Всім привіт! Думаю, що тут ножниці лежать? А це ж я позавчора робила букети. Два букети забула показати. Може, хто захоче із сухоцвітів. Щойно вибирала малину. О, це на город ходила і мурахи нападали, бо в дворі не бачу, щоб на мурахи були на малині. Так, дивіться, яка різниця. Один і той самий сорт. Ось трішечки кучка. Це з городу ягідки, де на відкритому просторі морози, холод, вітер. А це, і це ще не найбільша ягідка, це у дворі. Це у дворі. Зараз покажу вам, де в затишку, де немає дефіциту вологи. Правильно сказала чи ні? Коротше, ґрунт, корінь не пересихає, не просихає. У дворі малина не просихає. Коли я вибирала? 2 дні тому трьохлітрову баночку першу. Пішли, покажу. Ось малина. Повторюся, як і в минулому році, оці всі кущики, які виглядають, у те відро не входять, бо вони об'їдаються ось отак. На стадії ще <laughs> напівстиглості. І там також, ну, скрізь по кругу, це лише із серединки, що я вибрала, вон пропустила. А це ремонтантна малина Полана. Вона в мене не підв'язується, понахилялася, тому що дуже багато плодів, дуже високі стебла через те, що вона тут, ну, їй тут по кайфу. Місцевість ця, затишок, не так і мороз бере, не так вітер пронизує її і взимку навіть. На зиму вона вся зрізається. Удобряла я по снігу перегноєм, відео є на каналі, і квітники, і малину, і все. Ніяких обробок від хвороб не робила, нічим не пирскаю, від шкідників не пирскаю. Ні разу, взагалі ні разу відтоді, як посадили ми її тут і на городі, нічим з хімікатів вона в мене не обробляється. Абсолютно нічим. Вона нахилена під вагою своїх плодів, але землі вона ніде не торкається. Це її відвернули в іншу сторону, тому що качали каналізацію. Тут у нас перший каналізаційний люк, він дуже глибокий, дуже-дуже глибокий. Це не значить, що відкрити кришку і тут уся каналізація. Ні. Він дуже глибокий.
Що ще сказати? Навіть не знаю. Мій найулюбленіший мій сорт малини. Ну, понагиналося он. Ну, можна поробити опори на підв'язування. Ну, ми цього не робимо, чи то лінь, чи я не знаю. Тут її цьогоріч не так густо, як в минулому році. В минулому році восени я всю поросль молоду повикопувала. Цьогоріч тут молодої порослі не дуже багато, так що саджанців саме з цієї ділянки на продаж буде небагато. Небагато, значно більше поросло на городі. Зараз ми з вами туди підемо. На смак мені вона подобається. Класична малина. Солодка, без кислинки, як на мене. Я навіть не знаю, скільки тут кущиків посаджено. Кущиків 40, мабуть, чи 50. Ну, вона вже понаростала. Старалася формувати отак рядами. 1, 2, 3, 4, 5 рядів тут, по-моєму. Ну, з одного ж куща, он, бачите, я як обрізала не при самій землі, тому що відправляла ж на відправку, то хоч людині було б зрозуміло, як садить. І мені так приходило, що зрізана десь сантиметрів 15-20 стебло від кореня йде. Ось, дивіться. Бачите, і собі я так в тому році пообрізала, щоб під саму землю я ніколи не зрізаю. Небагато. Ось тут навіть я саджанців і не бачу. А, он. Воно там стирчить. Небагато. Дала вона молодої порослі. Через те, мабуть, хоча в тому році і більше було, а ягода також була крупна. Хто з нами давно, той знає. Той знає. Бачите, яка заввишки. Метрів 2, 2 з лишнім, якщо так розпрямити стебло. Дуже висока. Тут є навіть пустоти. В тому році я там викопувала піонію, думала, піде корінь туди і вона цьогоріч виткнеться з землі. Але ще ні, не виткнулася з землі. Пішли на город. До речі, зараз я розкрию інтригу, що ж то був за злодій на городі з кукурудзою. Ми його вичислили, і він тут шастає, вони не тільки в нас. Ну, тепер у нас тут на городі немає, ну на кукурудзі вже що буде. А бачу, що по сусідах літають, прямо <laughs> літають, уже проговорилась. Йдемо до малини, розкажу. Вчора вранці виходжу копати полуницю і хризантему на відправку. А тут у кавунах, до помідорів ще не дійшли, але в кавунах, я не знаю, штук 70 може. Мо й півсотні, мо більше. Ворон. Ну, ми звемо їх круки, круків. І від нас кинулися туди летіти, і від сусідів. І отам сьогодні, бачу, літають далі. Ми всі кавуни вирвали, які спілі будемо самі їсти, які вівці дуже гарно їдять. І боюся, щоб до люфи не добралися. Пару динь там он лежить таких, що Ще стигнуть, куди ж я їх вирву. І помідори, бо як улізуть в помідори, це перший рік нам таке, чесне слово. Раніше круки жили на попередньому дворі, де ми жили, але перед нами була свиноферма. А там, самі розумієте, падаль і так далі. Он, дивіться, полетів. Що ж ми придумали зараз? Ось ця малина, зараз ми до неї повернемося. Не те, що придумали, ми й зроду цим методом користуємося. Боялися, що ще й у перців надяться. Вчора навіть Буся злякався. Чуєте цей звук? А на сонці як блистить вона. Круки його дуже бояться. Це 25-річний досвід. Бо ми знаємо, що таке круки, коли витягують і кабачок, який тільки проклюнувся на городі, і розгрібають і лунки з кабачками, з гарбузами. Одного разу ми радили блогеру, у неї така сама проблема. Ну, це в нас перший рік таке, я не знаю, чи буде на наступний рік, і де ці круки набралися. Можливо, вони прилетіли сюди, як ото міграція, бо ми ж таки Сумщина, зона бойових дій і так далі. Може, вони звідти тікають сюди, а їсти хочеться. Ото ми радили їй, що отак, касети. Бачите, це з касет плівка, з касет, де музика записана. Розмотуєте і намотуєте, воно блистить, воно гуде і воно дуже відлякує ворон, круків, усіх птахів відлякує. Але, наскільки я дивлюся відео, вона так і не послухалася моєї поради. І так і досі бореться з круками, де не можна, вони розкльовують і помідори, і все на світі, нічого не можна посадити. Вон там кричать, літають тепер. І оця вся кукуруза, що навколо, і в полі. Вчора з Бусею ходили гуляти туди. Навіть у полі. Он літають. Ну, це ті голуби, а он там далі не видно вам, полетіла цілий зграя натовп. Чуєте, який звук? <laughs> Он там кричать у людей. Збилася з думки. <laughs> Ой, як гуде. Тепер вони не полізуть і немає їх. Ну, те, що ми забрали кавуни, це раз, але ж кукурудза стоїть, але їх відлякує оце шелестіння, і воно блистить. На сонці воно просто блистить, дуже сильно блистить. Ну, це така порада дієва. Оця Плівка, як її назвати? Це єдине, що допомагало тоді, коли я була мала, і я пам'ятаю, прямо в ліску біля ферми, прямо вони жили на деревах, гнізда були, дуже багато було ворон, дуже, сотнями, а мо й тисяча їх там жило. І оце єдине, що допомагала оця плівка. Он там кричать десь. Чути мені. На камеру, може, й не кричать там. Ну, це на цьому дворі, на цьому городі це вперше нам таке. Звідки вони стільки взялися. А ще, знаєте, думаю, раніше дуже багато по селах їздили, купляли свиней, телят. Зараз цього немає. Ну, мабуть, біля кожного такого села є пункт, де скидали оці всі відходи. Ну, що казати, ну, такі реалії, що тут приукрашувати? Кажу, як є. Я знаю, де навіть у нас місце, де приїхали в тебе теля, купили, тельбухи по дорозі випотрошили, щоб додому вже привезти, просто далі його розбирати на запчастини, вибачте. А круки — це ж ворони, вони ж падальщики. А зараз цього вже в таких кількостях немає. Птиця голодає, а птиця голодає, йде в село. Щоб отак шманали кукурудзу. Ви знаєте, вчора з бусею ходила, бачила результати їхніх дзьобів навіть ще похлеще, чим у нас отам на городі з кукурудзою. Просто диву даюся. І людська, і колгоспна, вся підряд іде. У нас сьогодні холодно, вітряно і періодично пускається мжичка. Сьогодні холодніше, ніж учора. Тому поки що діє. Сьогодні вранці, оскільки я за сьогодні виходжу на город, літають, але у нас на городі їх немає. Не сідають. Бояться вони оцього звуку, оцього блиску. Воно навіть і без сонця блистить. Щось їм незрозуміле, просте опудало, думаю, тут уже не дуже і поможе. О, дощик пускається. Тому знайшли ми не косулі це, хоча могли б і вони прийти гризти, а круки. О, не видно на камеру, літають у небі, кружляють. Ну, сьогодні вони перекинулися туди, туди далі, на ті городи. Ну, нічого. Дієвий метод вам показала. Понамотували. Дуже воно, її тут чимало намотано. Ідемо до малини. Ідемо до малини. І тут я ж трохи вибрала, ну тут пізніше почала. От що значить не в затишку. Тут пізніше. І тут ягідка менша, хоча тут також ми поливали, але не так часто, як у дворі. Тут і нижча вона, от тут вона така, як бачу, продають люди, хто вирощує її. От зайдеш в інтернет, малина Полана і так далі.
От тут вона оце класична, отака вона ягідка завбільшки. Я думаю, така велика в дворі тільки через те, що там для неї дуже гарні умови. Не вітряно, так як тут. Як мороз да вітер. От травень у нас був дуже морозний, бідненька вона тут стояла, вона й примерзла цьогоріч. У дворі не примерзла, а тут і примерзла була. Смак той самий, дуже солодка. А тут цьогоріч більше саджанців, ніж у минулому році. На стежку нахилилась, так підв'язали. Питають мене вже зараз, майже кожен день пишуть, що малина Полана, коли будете продавати і так далі, саджанці. Я нікого на список не пишу. Саджанці будуть, але скільки їх буде, я ж не знаю, дівчата, я ж не порахую, скільки їх отут я викопаю. В тому році, по-моєму, з цього куска я викопала чи то 150 штук. У дворі значно було більше, але цього року в дворі менше молодої порослі. Молода поросль, ось тут у мене три рядки лілій. Навесні, бачите, дуже змерзли, по суті. Цибулинки то є всередині, але малесенькі, померзли. На наступний рік, може, буде краща ситуація. Дивіться, скільки молодої малини із землі від кореня наросло тут. Тому що материнський кущик він он. Ось він, бачите, ремонтантна. Вона віддала трошки ягодок місяць тому і всохла. А від неї вже від кореня, ось аж, дивіться аж де. Я полола ось квіти недавно і зрізала малину, ось тут вилізла. То бачу, що тут більше, а в дворі буде менше. По факту, навіть в минулому році копала і не всім вистачило. Хто вже писав, пишу, вибачте, ну не вистачає в мене, це ж таке. Можливо, я цього року тут насаджу ще один рядок, щоб був, бо тут у мене три рядки усього отак, три рядочки, а в дворі п'ять. Ніяких сортів більш не хочу. Мені ця малина дужче подобається, ніж літня. У мене є он у садочку трішки кущиків літньої. Ну, літня дуже швидко відходить, дуже швидко. Ця ось почала плодоносити, ми вже тиждень у дворі гарненько так перекусюємо, хто коли схотів. І вона буде ще і серпень, і буде ще і вересень. Опускається в нас дощ. Буде і серпень, і вересень. Набагато довше. І якраз, знаєте, такий момент, <laughs> ай, дощик, коли вже там нічого такого немає, не полуниці немає, якщо нікого немає ремонтантної. Ну, мені на осінь це просто подарок небес. <laughs> Що є отака ягода солодка, якою можна смакувати, можна сказати, вже на завершення огороднього сезону. Це дуже гарно, дуже гарно.
Отакий. Зараз перетягне знову. Так що це були не фазани, не миші і не т.д. і т.п. Хоча і хом'яки були. Колись раніше була в мене кішка, бусіка мого бабуся, вона хом'яків у кукурузі таскала додому. <laughs> Такі здорові були. Як вона така невеличка з ними справлялася, я не знаю. А це круки. І шкодять вони не тільки нам тут, а попортять нерви, я думаю, тому що дуже на оту сторону до людей перекинулися. Оце такий дощ пускається. З малини зараз варення закриваємо. Накласти б у морозилку, але не маю місця взагалі у морозилці. Тому поки що на варення. От як на мене, от мені здається, що полуниця, малина, ну, ожина, відкриття моє. Ожина — це ягіда. Я з'їла комара, <laughs> якусь мошку проковтнула. М'ясо, білок. Найкраще. Мені здається, це топ серед усіх таких смаколиків свіжесеньких. Добре, піду я, бо намокну, холодно, з бусею гуляла, змерзла. Змерзла була, провіває наскрізь на просторі. Вам гарного дня, дякую всім, хто писав, хто переживав, хто це. Ну, знайшли. Такий шкідник, що й не впіймаєш. Тільки бачиш, як літають. Ох, як плівка шумить. Все. Всім гарного дня, я пішла.